Вітаю в ефірі «Акценти». чотирнадцятого червня світ вшановує донорів крові, які роблять неоцінений внесок у порятунок людських життів. Для України це тим більше важливо, враховуючи, що ми живемо в умовах війни. У профільних закладах наголошують, аналогів донорській крові не існує. А для того, щоб Державний банк крові міг повністю покривати потреби у цінній рідині для цивільних та військових, регулярних донорів має бути хоча б мільйон. Отже, про ситуацію з донорством, запаси крові та бажання людей рятувати інших поговоримо з моїм гостем. В студії Олексій Кулинич, заступник директора Запорізької обласної лікарні. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Отже, пане Олексію, традиційно з нагоди Всесвітнього дня донора збільшується кількість бажаючих поділитись власною кров'ю. Що ви можете сказати стосовно тенденцій, як з цим в обласній лікарні?
Дійсно, в день донора, чотирнадцятого червня, ми бачимо тенденцію до збільшення цієї категорії людей, які дійсно виявили бажання поділитися своєю кров'ю з іншими. Але, тим не менш, можу сказати, що впродовж мінімум останнього року, а взагалі ця тенденція щодо бажання людей поділитися своєю кров'ю, вона зросла, і е, люди постійно, постійно приходять і, е, в принципі, проводять ті донації, які зараз так необхідні.
Чи вистачає нині тоді у зв'язку з цим запасів крові?
Що стосується безпосередньо нашої лікарні, да, дійсно зараз запаси у нас є достатніми, але тим не менш ми розуміємо всі критичні моменти, і е, ми постійно повинні поповнювати ці запаси, щоб у той момент, коли найбільш необхідно буде е, використання донорської крові, ми е, мали ці запаси і ми могли е, максимально швидко їх, е, з, їх використовувати. Таким чином е, ми можемо дійсно е, врятувати життя.
Це те, що потрібно завжди, і не треба чекати дня донора, щоб прийти.
Це Ні, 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 ні. Це, це позиція є, вона не є статичною, вона є динамічною, але кров здають і кров розходують, тобто її використовують, і тому ми постійно повинні поповнювати цей банк крові.
Угу. Які вимоги до донорів?
Переважно вимоги є, будемо казати, такі юридичні і вікові, тобто це повинні бути громадяни України, які досягли вісімнадцятирічного віку. Бажано, щоб цей вік був з вісімнадцяти до п'ятдесяти років, такі найбільш доцільна цільова категорія. Це можуть бути і іноземці, які мають відповідну посвідку на проживання в Україні.
А бажано, щоб люди не були, не були з відповідною вагою, тобто не нижче п'ятдесяти кілограмів. Це те, що ну, така загальна, загальна позиція. А з зайвою вагою, ну, якщо у людини немає протипоказань для проведення донації, що стосується її е, безпосереднього здоров'я, то да, вони дійсно можуть бути, але ну, зачасту там з значно зайвою вагою зачастую може бути е, позиція щодо деяких протипоказань.
А з зайвою вагою? Угу.
Але при цьому, ну, це основні такі критерії. Інші критерії вже використовуються безпосередньо, які застосовуються перед донацією, тобто як люди будуть готуватись до цієї донації.
Угу. А кожен може стати <clears throat> донором? От ми почули, що там вага нижче п'ятдесяти кілограмів, там ще якісь нюанси. От по здоров'ю.
А що стосується по здоров'ю, да, є деякі обмеження, які стосуються безпосередньо здоров'я. Да, тобто це якщо в люди, людини є деякі хронічні захворювання, ну, на прикладі того ж самого туберкульозу, да, тобто якщо людина на цей час хворіє інфекційним захворюванням, да, вона дійсно не може, не може бути донором, бо, ну, бо по суті не пройде ця кров, у нас відповідні контролі. А це є обмеження до людей, які принесли трансмісивні інфекції, тобто це гепатит Б, С, ВІЛ-інфекція. Ну, тобто тут ми робимо деякі обмеження. А обмеження деякі йдуть, які стосуються попередніх деяких втручань, які пов'язані з медичними процедурами, або, ну, те ж саме татуювання, якщо у людей є, то бажано, щоб м, пройшло десь півроку після татуювання, бо можуть переноситись деякі інфекції, і після цього ми можемо таких людей брати до...
Mm. Це пов'язано не з самим татуюванням, це пов'язано з тим, що, можливо, буде якась інфекційна.
Ні, це, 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 да, пов'язано більше, що в, під цей час, ну, можуть бути деякі інфікування, які пов'язані, якщо ця процедура не додержується відповідних вимог до стерильності і безпеки.
Угу. Перевіряються якось донори на кшталт цих всіх хвороб, про які ви сказали?
Звісно, звісно. Тобто, ну, що стосується донорів, тобто вони дійсно всі перевіряються. Ну, перша позиція, яка стосується, це визначення гемоглобіну, тобто скільки тих червоних тілець знаходиться у людини, проводиться визначення групи крові, визначення резус-фактору і визначення паралельно, тобто ми здаємо на аналізи, які стосуються вже таких інфекцій, які як СНІД, ВІЛ, гепатит Б, С, тобто ці інфекції, які передаються, можуть передаватися безпосередньо з кров'ю.
Тобто це, по суті, у нас, ну, йде таке базове обстеження. А далі вже обстеження, які стосуються безпосередньо на день донації, чи може ця людина здавати кров. Тобто його повинен вже оглянути, оглядає далі лікар, вимірюється тиск, вимірюється число серцевих скорочень, вимірюється температура тіла, а і вже якщо тут немає якихось відхилень від норми, то така людина вже допускається безпосередньо до проведення донації.
А які групи резус найбільш затребувані?
А, буду казати, в принципі, всі групи крові і резус-фактор, да, тобто незалежно позитивний чи негативний, вони всі дійсно потрібні. Але дійсно є така перевага в потребах, ну, майже завжди це стосується резус-негативних груп крові, там, де є резус-негативний фактор.
А чому?
Менше зустрічається, по суті, да?
Це...
Тобто все-таки це є така специфіка, яка стосується, ну, в людській популяції все-таки більше людей з резус-позитивною позицією.
Тобто рідкісна група крові теж має бути в запасі.
Ну, у, у, умовно, умовно, да, рідкісні групи, це тут стосується резус-факторів, а далі є групи, які найменше часто зустрічаються, тобто, там, якщо ми будемо казати четверта або четверта мінус, да, тобто це ті позиції, які е, зустрічаються, ну, рідше, і вони є такі.
Угу. Затребувані.
Вони затребувані, але вони не є масовими, але вони дуже специфічні, коли людина-реципієнт, яка повинна отримати ту чи іншу групу крові, от вона і потребує саме таку групу крові.
Угу. А наскільки взагалі безпечно бути донором?
Донором досить безпечно бути, да? Тобто потрібно мати бажання.
Угу.
Да, то і е, з цієї позиції, те, що ми кажемо, да, вперше ми е, перед тою самою донацією перевірили е, деякі позиції, що стосуються статусу людини на ті чи інші інфекції. А що стосується вже безпосередньо позицій е, при проведенні донації, то е, ну, по суті, у нас вимоги при, для е, кімнати забору, да, крові, або, ну, по суті, майже вимоги як до малої операційної. І всі процедури, які стосуються розхідних матеріалів, витратних матеріалів, все, що стосується того чи іншого інструментарія, все, що стосується додержання гігієни, є відповідні прописані, затверджені операційні процедури. А всі ці процедури вони направлені на те, щоб забезпечити безпеку як донору, як той людині, яка потім отримає ту, цю кров від донора, так і забезпечити відповідні безпекові позиції для персоналу. Тобто все іде тільки стерильне, тільки позиція одноразова з відповідним терміном зберігання, І при такій позиції, там, де всі медичні працівники виконують свої чіткі позиції, у нас немає позиції, що людина може отримати ту чи іншу інфекцію. Тобто в цій, це, ця частина, вона є, повністю додержується, і людина не, не отримає жодної позиції щодо, ну, як кажуть, там, занесення тої чи іншої інфекції.
Угу. Якісь зовнішні небезпеки. А якщо там по здоров'ю говорити, може бути таке, що комусь ну, краще не здавати, наприклад, не те, про що ми говорили про здоров'я, а взагалі комусь погано там стане або протипоказання саме
А, ну, дивіться, да, дійсно є деякі, де, деякі протипокази, які, можливо, не відповідають таким загальноприйнятим.
шкідливість. Угу.
Да? Тобто, ну, у жінок є відповідні, там, відповідні критичні дні. Да? Тобто тут треба деякі позиції е, трошки попередити, тобто е, до початку циклу чи після, там хоча б тиждень повинен пройти. Є позиції, які можуть бути, якщо людина дуже виявила там бажання велике здавати кров, але е, потім, ну, при самій процедурі можуть бути деякі, ну, тобто вона або боїться вигляду крові, або що, то тоді можна піти, е, тобто тут можна припинити.
Угу.
Є позиції, які пов'язані з м, захворюваннями, які, ну, при яких не бажано проводити донацію, тобто, ну, я ж казав, що ми проводимо і вимірювання тиску і так далі, і так далі. Тобто, тобто десь ми можемо обмежити. Є позиції, які стосуються, я на початку самому казав, ми вимірюємо гемоглобін. Да?
Угу.
Тобто, одна з позицій, якщо у людини є анемія, ну, звісно, ми таку людину не можемо допустити для подальшого проведення донації, бо це вплине вже на стан її здоров'я. Да? Тобто отут ми будемо робити деякі обмеження.
Тож як тоді підготуватися правильно до здачі крові, якщо вже вирішили стати донором і поділитися?
А, а, ну, по-перше, по-перше, це дійсно позитивна позиція, і головна позиція – це мати бажання, велике бажання дійсно поділитися краплинкою свого життя з іншими. А друга позиція, ну, вона може бути так більш розтермінована або менш розтермінована. Ну, по суті, якщо так, зараз ми досить таких стислих умовах, бо бистро, швидко досить приймаємо рішення, ну, можна взяти пару діб, тобто за дві доби бажано, щоб людина припинила вживати алкоголь, припинила вживати енергетичні напої, а більш-менш перейшла на таку збалансовану дієту, да, тобто, ну, не, не важкі, будемо продукти, казати, не, не, не важкі харч, харчові продукти вживати е, в своєму раціоні. Е, що стосується е, е, вечора, тобто перед донацією, да, тобто тут бажано, щоб людина не вживала смажені продукти, не вживала жирні, жирні якісь харчі, молочні, там, банани і так далі, і так далі. Тобто така більш легка якась позиція, яка, яка, ну, можливо, не всім підходить, але дійсно цю позицію потрібно робити перед донацією. Але при цьому бажано вживати досить, ну, можливо, більше, чим звичайно, більшу кількість рідини. Це може бути або в звичайно, ну, його трошки так підсилити, да, будемо казати.
Водний баланс тримати.
Це може бути звичайна вода, це може бути чай, це може бути узвари. Тобто, ну, трошки більше себе тут носити. Безпосередньо у день донації бажано так, щоб людина отримала легкий сніданок, випила достатню кількість рідини. Бажано не палити перед безпосередньо з донацією, тобто там є деякі зміни, які можуть бути, ну, вони впливають як на, на, на здоров'я безпосередньо того, хто здає, і на безпосередньо тому, кому воно піде. Тобто досить е, такі прості, е, не, незатратні позиції, які потрібно зробити.
От ви перерахували багато чого, чого не можна робити. Ну, з алкоголем, наприклад, зрозуміло, енергетичні напої.
А, ну, будемо казати, що е, вплив цих напоїв, він відповідний, да, тобто і він відповідно впливає на метаболі-, на метаболізм, впливає і на якість деяких позицій, що стосуються крові, е, і е, деякі речі ми можемо з вами е, опосередковано виключити такого пацієнта з донорства. Ну, буде у нього там більше кількість серцево-судинних скорочень, буде вище тиск. Да? Тобто на такій звичайній позиції ми можемо просто не допустити таку людину до донорства. Да? Тобто, і, ну, це, по суті, є деяким стимулятором, да? Тобто енергетичні напої. Тому, ну, вони стимулюють, вони пришвидшують деякі позиції, тому все ж таки бажано їх не вживати.
Добре, банани.
Ну, будемо казати, да, вони не зовсім підходять перед, перед донацією, не є найбільш важкою позицією, але там є деякі складові, які можуть вплинути в це в, в цілому під час здачі крові.
Ну, смажені там всілякі страви не можна, тому що це, ну, це якось позначається на стан.
Так. А, з- А це, це позначається на... Ми включаємо в роботу наш організм, ми включаємо, якщо таки вживаємо таку їжу, да, тобто це додаткове навантаження, це деякі позиції, що після того, як вже буде здана, да, безпосередньо здасть людина кров, вона може випасти, ну, тобто вона буде не зовсім пригодна.
Кров.
Сама кров, да.
Угу.
Тобто там включаються системи відповідні в крові, тобто одні клітини працюють другі, і така кров може там вийти в так званий хільоз і так далі, і так далі. Це вже особливості запуску роботи самої системи крові. Щоб ми її там не бентежили, не якось не запускали негативні позиції, от їх ми їх тому і просимо зробити от таку невеличку е, дієту перед самою донацією.
Ну, тут вже, мабуть, сподіваєтесь на чесність і відповідальність, тому що, мабуть, визначити, була дієта чи ні, це складно.
Звісно, звісно, да, звіс, зві, да, звісно, звісно, враховуючи, що є ті чи інші показання, протипоказання, ну, звісно, ми враховуємо, що люди додержуються і е, вони виявили бажання свідоме, і я думаю, що також само вони підходять до всіх тих позицій, які стосуються м, побажань, перед, які повинна виконати е, людина, яка буде проводити, які, яка хоче здати кров.
Багато рідини пити, зрозуміло, газовані напої краще не вживати.
Е, ну, все ж таки, бачите, ви, ви самі відповідаєте на питання.
Взагалі краще не вживати, <laughs> але
Ну, більш доцільно це звичайна вода, нормальна звичайна вода.
яка буде їжа більш корисною в цей період?
Я думаю, що тут буде більш корисна рослинного походження їжа, да? Тобто вона така більш легка, більш бистріше вона буде переварюватись і менше запуска інших ферментних систем, які можуть бути тут запущені при їжі, якщо вона більш така до білка, білкового характеру або там, де багато жирів.
Як відбувається сама здача крові?
Ну, досить просто, тобто, по суті, якщо ми кажемо позицію, якщо людина виявила бажання, да, тобто ми повинні пройти деякі так звані, по суті, юридичні аспекти.
Угу.
Тобто людина повинна звернутися безпосередньо до нас. Досить багато різних засобів, це і є у нас і чат-бот, і можна записатись через кол-центр, можна оставити свій відгук у Фейсбуці, і таким чином, в принципі, ми можемо далі записати на той чи інший час людину для проведення донації. Але при цьому ми повинні врахувати, що коли людина приїде до нас, це при неї повинен бути документи, це паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний код, або всі ці дані, якщо вони там занесені у смартфон через Дію, ну, щоб вони були з, безпосередньо з людиною. Все-таки повинна бути повна ідентифікація людини, громадянина, який здає, здає безпосередньо кров. А Далі звичайні позиції, там проходить реєстрація, позиція попередніх аналізів, позиція йде огляду лікаря. І далі, в принципі, якщо всі ці позиції людина пройшла, вони досить швидко йдуть, людина безпосередньо йде до операційної, маніпуляційної, там, де проводиться донація. І час на цю донацію у, ну, у кого як, ну, в середньому це п'ять, сім, вісім хвилин, тобто, щоб здати це, той обсяг крові, який вже визначить лікар, коли буде відправляти на донацію, бо є деякі особливості.
Кілька, кілька варіантів є, тобто не одну і ту ж саму кількість крові можна взяти.
Да. Ну, в середньому вважається, є, є в нас такий гемакон, тобто це, будемо казати, такий мішочок, да, тобто поліетиленовий, куди йде, збирається кров.
Угу.
А в середньому його ємність десь близько чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну і це середня така позиція, яку здає кількість крові, здає людина. Але якщо людина, ну, я казав, що вона там, там малої ваги, да, може якісь особливості і так далі, то ця, ця кількість може бути менше, там триста п'ятдесят мілілітрів, може триста сімдесят, да, то есть, а можливо, ну, самопочуття під час донації, ну, хтось, хтось е, переносить легко, а хтось, ну, перший раз, ну, може бути така позиція, що да, тут трошки менше ми візьмемо.
Угу.
Да, звісно, що є, ну, казати так, професійні донори, да, тобто вони здають, вони знають цю процедуру, здають відповідно часто, і там уже донація може, ну, відповідно, йде теж чотириста п'ятдесят, але вона може бути і збільшена, ще збільшена, бо вони є більш адаптованими до такої позиції.
Це ж не шкідливо більше брати.
Ні, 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 ні.
Для організму. Організму вистачить залишку крові.
Організм, ну, у нас основна позиція, що ми кажемо, це от таке от, обсяг, це, ну, кажемо, чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Угу. А є користь з того, щоб бути донором?
А, звісно.
Для організму, для здоров'я?
Ну, дивіться, таке подвійна користь, да?
Угу.
Тобто, е, перша частина, ми кажемо, що людина здає кров, дарує її цю кров іншим і рятуємо життя інших. Але і, по суті, ми донор і своє життя рятує. Тому що, здаючи кров, іде в, в організмі людини йде відповідні обмінні процеси, бистріше оновлюються деякі процеси, запускає, підсилюються імунні захисні властивості організму, да, запускаємося, запускаємо механізм оновлення самої крові, Це впливає на тиск, тобто у цих людей вони менше схильні до гіпертонічної хвороби і так далі, і так далі. Тобто ця позиція, ну, є досить така актуальна. І, ну, в принципі, були проведені деякі дослідження і кажуть, що е, люди, які здають регулярно кров, живуть на п'ять років дольше.
Угу. Кров здали, далі що відбувається? Треба ж теж якийсь період там перечекати і певну їжу вживати.
Да, да. Як, коли людина вже здала кров, тобто відповідно обробляється місто забору, накладається відповідна пов'язка, і ми людині рекомендуємо в цей час не навантажувати цю руку, ну, мінімум там годинку-півтори, да, тобто і в подальшому не навантажувати за цей день, ну, щоб, щоб ми не отримали якихось не, не подій, які нам не, не потрібні, бо все-таки у нас було травматичне, ну, відповідне ушкодження е, стінки судини. А людині е, треба відпочити хвилин п'ятнадцять, е, і е, в цей час бажано, і що ми робимо, вони приймають легку їжу, ну, це можуть бути там булочки, печиво, е, і п'ють рідину. Да? Тобто це або звичайна вода там мінеральна, або чай солодкий. Тобто,
А чому солодке? Це завжди кажуть, солоденького потім.
ну, трошки нам треба підняти рівень глюкози, да, все-таки це енергетична позиція, яка працює досить швидко, швидко, але і ми маємо деякі позитивні в цьому, в цьому, в цій позиції ефекти.
Угу.
Тому от і, ну, і більшості поки що все ж таки їм подобається солодке.
Як часто можна здавати кров? Чи маєте ви базу постійних донорів?
Ну, що стосується здачі крові або її частоти, то, ну, в середньому що вважається, що якщо це е, м, чоловіки, то це в середньому десь п'ять разів на рік. Що стосується жінок, тут трошки менше, це позиція стосується десь чотири рази на рік. А якщо це професійний донор або є нюанси, як він здає кров, бо там є різні методи забору крові, там цільної або чи тільки плазми, то там трошки вона міняється, ця позиція. Але в середньому ми кажемо, це п'ять або чотири рази на рік, і після цього, ну, пропорційно розділяються позиції впродовж року, і потім зробити, ну, перерву там три до трьох місяців, щоб більше, трошки більше це все регенерувало.
Угу. Ну і наостанок нагадайте, як можна здати кров в обласній лікарні, зокрема, якщо людина цього ніколи не робила, з чого почати? От.
А я, ну, повторююсь, це, по суті, звернення за телефоном до лікарні, це звернення до нашого кол-центру, де супроводжують після, це е, відгук на Фейсбуці.
Угу.
Далі ну, наші спеціалісти зв'яжуться і розкажуть, що до чого. І, в принципі, ну, на сайті лікарні ми, да, можемо побачити інформацію.
Угу.
Що стосується безпосередньої донації, то кров можна здати з восьмої до дванадцятої години, в, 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 за виключенням суботи та неділі. Це головний корпус нашої лікарні, восьмий поверх, відділення трансфузіології. Приходите і здаєте кров.
Добре, в будь-якому разі звертаєтесь спочатку до вас, до лікарні, і там все розкажуть, там спрямують, що, як робити, порекомендують.
Да, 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 да. Тобто при собі ми казав, я казав, що мати документи, ну, кажу, починається все, все починається з бажання.
Угу.
Дуже, ну, потріб, потрібна ця позиція зараз, і я думаю, що не тільки Всесвітній день донора, а все-таки щоденна позиція, і е, до бажання здати кров серед наших мешканців вона буде зростати, і це дозволить забезпечити кров'ю в цілому як мешканців міста Запоріжжя, Запорізької області, так і, ну, всіх, всім, кому це потрібно.
Угу. Всі, хто... Дякую, що завітали сьогодні до нас в такий важливий для України та світу день. Наші захисники та захисниці власною кров'ю зараз виборюють нашу волю та спокій на фронті, а ми тут в тилу маємо зробити все, аби запаси крові завжди трималися на рівні та рятували життя. Ще раз дякую.
Дякую вам.
Ми говорили з Олексієм Кулиничем, заступником директора Запорізької обласної лікарні. Якщо маєте змогу, долучайтесь до руху донорів, адже це неймовірно благородна та життєво важлива місія. Разом переможемо, тримаємося і до зустрічі.